Отець Зенон Ковалик народився вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року в незаможній селянській родині у селі Івачеві під Тернополем. З самого дитинства отець Зенон мріяв про те, щоб стати священником, а коли остаточно відчув поклик до служіння Богові, вступив до чину Найсвятішого Ізбавителя, отців редемптористів. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року його рукоположили на священника. Отець Зенон був великим шанувальником Пречистої Діви Марії, пропагував її материнське заступництво, а тому його місії мали завжди надзвичайний успіх. На його приміційному образочку були написані такі слова: «О Ісусе, прийми мене із святою жертвою Твого святого тіла і крові, прийми її за святу церков, за моє згромадження, за мою вітчизну». Сам отець Зенон, можливо, і не думав, що ці слова виявляться пророчими у його мученицькій смерті тисяча дев'ятсот сорок першого року та прославі його імені, коли у червні дві тисячі першого року під час літургії у Львові святіший отець Іван Павло Другий проголосив отця Зенона Ковалика блаженним.
Отець Вандемалі і отець Зенон Ковалик прибули до села на місію. Та місія тривала два тижні.
Ну, та місія, то було, там людей маса була. По-перше, Ковалик нестандартно говорив проповіді. Він міг, йому казали, що він, його питали, він каже, я можу говорити проповідь, як, як, ну, як, як, значить, схочете, від чого почати і що говорити, і проповідь говорити. І так його спровокували, а чи можете заспівати пісню? А він собі вийшов на проповідальницю і заспівав, я не пам'ятаю нині вже, часом собі пригадую, але мені десь втікає то з пам'яті. Він заспівав, заспівав таку майже любовну пісню. І прекрасну проповідь сказав на тему відносин молодих людей. Як то повинно виглядати, як то повинно бути і так далі. Дуже гарну проповідь говорив. І, і люди дуже багато ходили на проповідь.
Пам'ятаю якраз отця Ковалика, що в нього єдине було тоді в Іспанії була, і де то ще Анголі, здається, проти християн виступали.
То він все кричав, що, що означає про комуністів, що комуна то є страшне. От, ото на всіх проповідях не було такого, щоб він не вимовив.
А чому він так говорив?
Як чому він говорив? Та тому що то було, що було, що було ганебне.
І місіонарі приїхали тридцять сьомого року, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Вони поселилися недалеко церкви у одного господара і кожен день могли до церкви близенько приходити.
Ну, тато і мама відступили своє місце, а самі ми тлумилися так. Ну і на подвір'ї була така, то що називало пральня, хоч то не була пральня, але там було, був, був такий магіль великий, і поставили там ліжко. І Ковалика відправили туди спати. Бо Вандемалі сказав, я з тим бандитом спати не буду, бо він так храпить, що аж стіни дружать.
Одну службу Божу правив отець Вандемалі, другу отець Ковалик, але я не пам'ятаю, як то вони чергувалися. Лише знаю, що рано проповідував отець Вандемаля, а вечором після молебна або якогось іншого богослуження проповідував отець Ковалик. Отець Вандемаля був бельгієць і не так дуже володів добре українською мовою, але його люди розуміли. Але найбільше подобалося їм проповіді отця Ковалика. Він вмів захопити людей. Він як говорив, то може так не так змістовно, як емоційно. Люди слухали напружено, то плакали, то сміялися, то слухали. Ну, всяко було. Він міг захопити людей своїми проповідями.
І він був дуже контактний. Він міг на різні теми говорити з усіми, з молодими і зі старими. Він знайшов тему, він міг говорити, він міг е, переконати. Він міг, він, він був дуже контактний, як то називають. Він міг з усіма говорити на всякі, на, на різні теми, і, і то йому не справляло ніякої трудності, ніяких труднощів. Він говорив, ну, все міг знайти тему і все міг знайти свої аргументи і переконати, що то так, а не так.
Ну так вони два тижні працювали в селі, давали шлюби, або й свіжі, або такі, які люди жили, ну, як тоді говорили, на віру, хрестили, ну і виконували інші функції священичі. Який вислід був того? Люди пізніше довго згадували і все е, натякали, коли у нас такий священник був. Ну, Вандемалін не зробив такого великого фурору, але він дуже добре відносився до людей, і тому люди так само не злим словом його споминали. Але за Коваликом то тут майже тужили довго, чи приїде ще коли, чи не приїде.
Одного року на Велику П'ятницю на хресній дорозі відправлялася, і отець Ковалик мав проповідь коло кожної стації. А жінка, яка приходила до нас з села, десь при, від когось там була, і все плакало, що в неї чоловік комуніст, двадцять років не ходив до церкви і до сповіді. А як в Велику П'ятницю був на хресній дорозі, що отець Ковалик мав проповідь, і вона прийшла рада, мій чоловік навернувся на християнина після цих проповідей.
То був тридцять восьмий рік, і то було закінчення місії в селі. Яжів такий був, не так дуже далеко. І я говорив, і якраз тоді помер е, генерал Тарновський нас, наш. То був тридцять восьмий рік. І тоді, а він тих проповідей говорив По кілька на день. Ну, дві-три проповіді для нього, то, то той, бо його любили слухати, то і він, і мене просять, щоб я йшла і його просила, щоб він приїхав на панахиду до Яворова з нами, і щоб він правив панахиду і сказав проповідь на, на тій панахиді за генералом Тарнавським нашим. Ну, і я пішла. Я пішла його просити, прошу отця. Ми дуже просимо, сядьте з нами. Ми, я знаю, що то закінчення місії було на селі, що він вже пару проповідей говорив. Каже, але скажіть проповідь, то, то, то. Він погодився, сів з нами на фіру і приїхав. І погодився, і приїхав, і була проповідь. А він, між іншим, поки вступив до монастиря, був січовим стрільцем. Він був січовий стрілець. І він, а в Яворові було багато учасників УГА і січових стрільців, ну вже старших людей, бо то вже старші люди були, але вони, і Ковалик приїхав і говорив проповідь. Дуже гарну проповідь. Знаю, пам'ятаю, що він почав заквітчали дівчатонька стрільцеву могилу, е, стрільцеву могилу замість мали заквітчати стрільцевою милу. <clears throat> І дуже гарну проповідь сказав на ту тему і так далі. І після проповіді він в тій реверенді, а, а там напроти, значить, по одній і по другій стороні тетрапода вистроїлися бувші січовики, бувші ну, учасники боїв наших. І Ковалик скінчив проповідь і пішов і став в ряді поміж ними разом, бо він також брав участь, він був січовий стрілець колись, і він також брав участь в тим, і він, то, і то дуже урочисто виглядало, яворівці були захоплені.
Він був, він був на всі боки, він міг. Він міг і пожартувати, він міг, він міг при, на проповіді заплакати. Видко, він був сангвінік. То он і дуже веселий був. Як він проходив, то вже всі, від нього ніхто не відступався. Був веселий чоловік і вмів впливати на людей.
Тоді дуже переслідували митрополита Шептицького. А Ковалик був такий відважний, що він, він всюди йшов і всюди вкрутився, вмів вкрутитися. Каже, наприклад, мене, каже, я всюди всім надоїдаю. Тоді дуже митрополита переслідували. Митрополитові Шептицькому забрали всі меблі, ну, все, що тільки можна було, то забрали. Його не арештували, тому що він був спаралізований, то, то, то не ходив, то, то якось. І він мав дуже велику повагу, то трошки було е, якось, ну я не, не хочу сказати небезпечно, а просто ніяково такого пошановану таку людину арештувати, ще тим більше спаралізовану. Митрополит не ходив на ноги взагалі, стільки сидячи сидів. І той, і що я хотіла сказати? А, і Ковалик каже, та добре, що ти мене ще застала, бо дивися, о, я вже йду. І так реверенду розгорнув, і він вже на цивіля, в цивільному убранню. Як він то цивільне убрання дістав, трошки малувати рукави, такі короткувати, бо він був такий досить високий і повний. Але каже, бо я вже йду. І все. І він мені пару таких інцидентів розказав. Каже, наприклад, в прокуратуру. Прокуратура то на, на розі Пекарської, там була і там донині є. І каже, в прокуратуру мене вже не пускають, бо я їм вже надоїдаю, каже, але, а мене не пускають. А він все ходив за, за митрополичими справами. А то він, то він каже, що я одного прекрасного дня зробив. Каже, взяв братчика, ще монастир не розігнали, і взяв його і казав йому руки назад заложити так, як арештованого. А треба, щоб в прокуратуру дістатися, треба було мати пропуск. І каже, і я його проваджу. І ті стоять пости на, збоку і кажуть, ти куди? Ти що? А Ковалик їм каже, ти що, не видиш арестованого веду? І вони його пустили. І все. А другий раз, каже, знаєш, таке, каже, потім вже мене пильнували, то вже не дуже мені ще вдавало. Але одного разу якісь пани, каже, такі великі чиновники приїхали в прокуратуру автом. А авта то були десь легкові, то, то, була, то був люксус, то не було так авто. Але то були великі якісь чиновники, вони приїхали, каже. Вони приїхали, а він в цивільному убранню.
І їх повилазили з авто, кілько їх там було, четверо чи кілько повилазили, каже. А я так з одною стороною дверей сів, війшов до авто, а другом, другими дверима вийшов. І нібито разом з ними, <laughs> каже, пішов в прокуратуру. І каже, там, що треба, що хотів говорити, то поговорив. Каже, то так нічого не допомагало. Ну, каже, але, але, але він був на то здібний. То е, так розказувати, то здається, що то якась фантазія. Але Ковалик на то був здібний, він то міг зробити.
В сорок першому році, як москалі втікали субота і неділя, то в понеділок прийшли німці, а вівторок відкрили тюрми. То була горяч. І я якраз там, де я мешкала, на, на братів, братів Рогатинців, і сиділа на вікно, не сиділа, перлася на вікно і дивилась на вулицю. І над'їхала фіра. Зупиняли, зупинились біля, якраз проти моїх вікон, подивились на гору і мені кричать: дайте води. Я знесла вниз воду, а там лежала молода жіночка. На нього було страшно, де то був живий труп. Лице неймовірно біле, попід очі синє. Питаю, хто вона, вони мені кажуть, то ми знайшли її живу, там десь батько, живу між трупами. В камері, в камері було вісімдесят людей. І відкрив двері жид, так вона так наговорила, офіцер, і визвав воєнного, наче, ну, жовніра. І стріляй з автомата. А їх було вісімдесят, але їх було переповнення, бо там більше не було, як, може, сорок чи тридцять там місць. А набито було ті камери. Стріляй. Він відмовився, не міг стріляти. Тоді той жид вбив цього жовніра, той впав, він зве другого. Другий прийшов із автоматом і почав їх сікти. Падали всі. І ранні, і живі, і вбиті. Видержав той, то могло прийти, здається, три дня пройшло, як їх стріляли до вівтірка. Міг вижити тільки той, хто був сильної будови тіла. А так не видержали, бо і якраз цю жіночку там знайшли. І кажуть мені, я, вони розказують, а я не вірю. І вони кажуть, там люди на стіні розп'яті є. У півниці з живими людьми замуровані були двері. І так вже ті вже люди відкривали ті камери, жиди виносили тих трупів, клали на лавки, де люди від, колись, значить, на прогулку ходили, мили, і жиди то все робили. З хатів виганяли жидів, щоб вони там йшли робити порядок у тюрмі. А тоді рідня приходила і взнавала, бо взнавати неможливо було. То тяжко розказувати. Ну, і я не вірю, вони мене кажуть, дід, подивіться, я дійшла до, до, до дому учителя, де зараз є на Коперника, і там вже був неймовірний запах. Ну, а мені кажуть, та йди, там розчин дають, маски дають. І я пішла по вулиці, на ця, вона так називалася, ну, Коперника теперішна. Там був хід, і пішла, там давали маски, маски давали розчин з марлю, чи там з шматинками, чи хто мав хусточку, закривав уста, ніс, значить. І йшли тоді дивитись на цих помордованих. Ну, я зайшла, там йшла по коридору. Чи то коридор був, чи камера, я вже не можу точно сказати. І є розп'ятий, вроді священник був в сутані, але борода в нього була велика. Як розп'ятий в очі цвяті і в руті цвяті. А живіт розпорений, біля нього жінка. Я ще навіть думала, що моя товаришка, бо знаю, що її арештували. Коси розпущені, теж живіт розпорений, і ненароджена маленька немовля. З неї виймели і положили священникові. Як вони там прив'язували, як воно трималося, то неможливо було добре. Глянула і тікала з того, бо то страх збирав. Люди падали. А я знаю, десь я так сказав, що я мушу подивитись, щоб знати для історії.
От, і, ну, і бачила, що в камері людей, яких забирали, трупів, і не шукали живих. І більше не могла я там бути, бо там не мож, неможливо було більше бути, дивитися.
Говорили різно, що, але певне лише то, що він помер тут, у Львові, в, в тюрмі Бригідках. Ну, говорять, що його прибивали навіть на стіну, другі говорили, говорили, що його на власних кишках повісили. Ну, але що прибили на стіну, може, то можливо, але щоб на кишках, щоб хтось ти вмазав собі руки з тих катів, то я не думаю, що то правдиве. Думаю, що його прямо застрілили там, як всіх, що вони будуть тратити час. То є довга робота, а вони, ті кати, то так само не, не люблять працювати.
Мені розказував такий один пан Іван Кузич, він називався, який також сидів в тюрмі. Я кажу, то певно пан Біг так розпорядився, щоб був свідок. І він мені розказував. Ну, але то був той час, де всі боялися, ще, ще католицька церква була заборонена. А я його стрінула в парку, і він, і ми собі з ним поговорили, я його тут запросила до хати, і він мені розказував. Я кажу, ви знаєте, пане Іване, що про всіх, всі знають, хто священників, як хто згинув, а як отець Ковалик пропав, ніхто не знає. А він дуже скоро його десь чи в сороковому, чи в сорок першому році його замордували відразу.
А він каже, як то не знають? Каже, я знаю. Я можу бути свідком, я можу під присягою, каже, свідчити. Каже, його втолкнули в камеру, де було тридцять людей, його пхали в камеру. Каже, там не можна було ні відпочити, ні сісти навіть на підлогу, бо то було, був стиск попросту, камера мала. І той. І каже, я пізнав, що то Ковалик. Каже, худий, такий той, ну, але Ковалик. Каже, та я підійшов до нього, і ми почали говорити. Я, каже, почав, значить, що то той, що, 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 що він його пізнав, що він з Яворова його пам'ятає з місії і так далі. І каже, видно, ті підглянули. Чи, каже, тому то було, чи тому мене, каже, трохи потім совість мучила. Але, каже, що його мало чекати, то його і чекало, бо він такий був безпосередній, що він все говорив просто в очі. І каже, так як було прийнято в тюрмі, що на допити кликали вночі по п'ять-шість разів, не давали спати, так раптом щось сталося, що мене викликали на допит вдень. Каже, такого ніколи не було, все вночі то було. А тут, каже, мене викликали на допит вдень і провадили мене. І я, каже, сам на власні очі бачив Ковалика розп'ятого на стіні. Він вже був мертвий, голова, каже, впала на груди, але він був розп'ятий на стіні. То, каже, я можу під присягою свідчити. Ну, я тоді священникам говорила, але, знаєте, то був страх, люди боялися, щоб щось записувати, щоб щось то, бо то вічні ревізії, вічне все було, щоб щось признатися до чогось, то ні. А він каже, я не боюся, я можу під присягою зізнати, що я сам на власні очі бачу. Я можу бути свідком.
Я пам'ятаю раз, що він говорив І тримаючи ту, і говорив якраз про ту Евхаристію, він сам, сльози йому втекли, але він говорив. Ну і, і люди там шльохали. Така була така якась проповідь, ну, що дуже впливала на людей.
На милий спомін місії Яворів отець Зенон Ковалик, причому він все поправляв, як йому казали, отче Зиновій. Я не Зеновій, я Зенон. То є зовсім два інші святи. І кожен раз виправляв, що я є Зенон, а не Зиновій. І то є дійсно інші <laughs> святі, бо я подивилася в календар, що Зиновія є дев'ятнадцятого липня, а, а Зенона є дванадцятого липня.